Що? Що? Що?
Скотт Пілігрим – шеститомна комікс-історія, написана Брайаном Лі О'Меллі та видана портлендським філіалом видавництва Oni Press у період з серпня 2004 року до липня 2010. Українське видання було представлене 21 вересня 2019 на Comic-Con Україна. Видавцем виступило видавництво Мальопус. Особисто у мене є два томика цього коміксу, який розповідає про чудове маленьке життя 23-річного юнака, якого, о диво, звуть Скотт Пілігрим.
О, нічого собі!
Він закохується у Рамону Флаверс, і заради того, щоб бути з нею, йому необхідно здолати 7 злих колишніх. Загалом, історія надзвичайно цікава, весела та місцями чуттєва. У 2010 році весь світ, окрім нас чомусь, побачив live-action адаптацію від режисера Едгара Райта, відомого за такими стрічками, як «Зомбі на ім'я Шон», «Круті фараони» та «На драйві».
Він є тин. Я його зрізав, а він вигляд вартив. Що не так?
Ясно.
Стрічка досить добре перенесла суть оригінальної історії, додавши ще більше посилань на різну гіківську культуру, фірмовий гумор та постановку пана Райта. Проте, попри вельми зірковий каст, фільм провалився у прокаті. Він банально вийшов не у той час. Тоді люди не змогли оцінити в повному обсязі ідею фільму. Це і зіграло злий жарт. Вийшла би стрічка десь так у період з 2016 року і дотепер, то гарантую, що касові збори були би космічними, і вона гайпувала б за милу душу. Фільм я обожнюю всім серцем і час від часу переглядаю його задля душевного відпочинку. Він просто надзвичайно цікавий і затягує з перших сцен та до самого кінця. Постановка бойових сцен на найвищому рівні, всі персонажі розкидаються харизмою у різні боки, а музичні сцени – це справжня насолода для вух. Тому, коли у 2022 році стало відомо про створення аніме-серіалу по Скотту Пілігриму, моїй радості не було меж. Сценаристами та виконавчими продюсерами серіалу стали Бен Давід Грабінський, Брайан Лі О'Меллі та Едгар Райт. Японська студія Science Saru, відома за Devilman Plaxa та Зоряні війни видіння, взялась за створення цього тайтлу.
Побачили ми всі 8 епізодів аніме 17 листопада 2023 року на Нетфлікс. На жаль, офіційного дубляжу ми не заслужили і маємо задовільнятися лише сабами.
О, Боже, дякую тобі за альтруїзм.
Перша серія тайтлу йде згідно канону, проте у дуже спрощеному переказі. Типу, от є Скотт, є Рамона, є якась ліга злих колишніх, яку має здолати наш ГГ. Все б так і надалі йшло, якби не раптова перемога Меттью Пателя. Це і стає точкою відліку цього, так би мовити, альтернативного та місцями нелогічного всесвіту. Далі дуже спойлерити бажання у мене немає, але трішки доведеться. Так ось. Перша дивина особисто для мене. Патель, який що в коміксі, що у фільмі був найлегшим суперником для Скотта, несподівано перемагає Гідеона у чесному бою та відбирає всю його імперію. Якого біса? Реально, як? Граймс – це надмогутній персонаж, якого навіть Скотт здолав лише з допомогою друзів. А тут його перемагає найнижчий за рангом злий колишній, у якого просто додалось самовпевненості.
It's over.
Щодо інших сюжетних вивертів, все досить непогано і місцями весело, але мені не хватило гейської харизми Воллеса та переліку видів чаю від Рамони. Всьо, аніме хуйня, до побачення. Та я жартую! Чи ні? Насправді є певні питання до сюжету, оскільки він по-своєму заїжджений і ми подібне бачили в інших фільмах, на які, до речі, були посилання в аніме. Головною проблемою цього тайтлу в плані сюжету є те, що він не створений для середньостатистичних глядачів. Тобто, сідаючи за перегляд, вам необхідно хоча б знання кіноадаптації, щоб розуміти всі повороти і мотиви персонажів. Як на мене, творцям необхідно було створити спочатку звичайну адаптацію, згідно канонів коміксу чи кінострічки, а тоді вже братися за цю ідею, яку вони втілили. Тоді б усе було куди логічніше та цікавіше, як на мене.
Нащо?
З візуальної точки зору перед нами досить непогана анімешка. Так, місцями не хватало кадрів, особливо при розмовних сценах, проте при екшн сценах творці відігрались на повну. Загалом стиль тайтлу мені нагадує аніме «Кілер із ножицями». Чи задоволений я цим? Цілком. Хоча проскакувало місцями відчуття, що я споглядаю фанатський веб-серіал.
Тяжка ти людина, я хуєю.
Музичний супровід дещо розчарував мене, оскільки зі всіх крутезних саундтреків фільму до серіалу добралась лише пісня Black Sheep від Envy. Весь інший саунд в аніме створений лише для нього. Це не прям погано, однак занадто попсово у поганому сенсі цього вислову.
Мені тут дідо Майк доручив поговорити про озвучку персонажів у цьому аніме, і тут є про що. Для початку англійська озвучка мені не сильно сподобалася. Таке відчуття, ніби деяким акторам було дещо по цимбалах, особливо Рамоні.
I mostly watched older stuff when I was a kid. You know, Columbo reruns.
Нудно!
А ось японська озвучка — це просто скарбниця крутих голосів. Тут тобі і Гільгамеш,
私じゃない。この集まりを企画した人物は謎のまま。
і Джолін,
あんたとはセックスしたくない。今すぐは。
дивно, що без стенду, і Кагуя. До того ж, японська озвучка звучить більш органічно чи що, а як щодо українського дубляжу, а його нема. Є хіба що польський дубляж. Якщо коротко, то мої враження від нього можна описати однією з реплік четвертої колишньої. Але проба била. На цьому я відкланюсь. Якщо говорити про свої враження від самого аніме, то скажу лише най буде. Тепер повертаю мікрофон діду Майку.
Дякую, Кіме. Щодо персонажів і говорити нічого, вони всі плюс-мінус такі ж, як в оригіналі чи кіно, окрім деяких моментиків, про які знову не можу казати, щоб не псувати вам враження від перегляду. Переходимо до оцінок. Візуал 8 балів, звук 7 балів, персонажі 9 балів, сюжет 7 балів. Середній бал 7,75 з 10. Перед нами досить непогане аніме, яке б сприймалось набагато краще як другий сезон. Візуал хороший, музичний супровід непоганий, персонажі чудові та покращені. Сюжетик досить посередній. Чи вартий перегляду цей тайтл? Якщо ви знайомі з історією Скотта Пілігрима, то вартий. Якщо ж ви новачок, то маєте ризик не зрозуміти багато аспектів тайтлу. З вами традиційно був Майк, підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та діліться з друзями. Обов'язково фінансово підтримуйте наших могутніх воїнів, завдяки яким у нас є змога творити український YouTube. Окрема дяка усім вам за привітання з днем народження. Також велика дяка усім за підтримку каналу копійчиною у такий непростий час. Дивіться лише якісне та слава Україні!